Літо та спека. У такі дні кожен мріє про свіжість та прохолоду. І тут на допомогу приходять вони – бармени. Влітку їхня робота стає справжнім мистецтвом. Тож сьогодні у програмі «Інша професія» я вирішила на собі відчути специфіку цієї роботи. Чи потрібна для цього спеціальна освіта та якими навичками має володіти бармен, дізнаємося у програмі. Добрий день.
Добрий день. Вітаю вас в нашому закладі. Мене звати Юрій Шета, я барменеджер мережі Голя Груп.
Прийшла
Сьогодні буду вас навчати, показувати, як працювати барменом.
Олена. Розкажіть, що сьогодні такого цікавого зможемо приготувати?
Сьогодні ми з вами приготуємо е, безалкогольний апероль, так як він залишається дуже багато років вже в тренді, з початку дві тисячі шістнадцятого року він в Чернівцях почав набирати певних обертів. В Україні він почав десь далеких в тринадцятому-чотирнадцятому році, але все ж таки у Чернівцях в шістнадцятому-сімнадцятому році почав набирати цей тренд і, звичайно, він залишається популярним. Він витіснив такий славнозвісний <laughs> коктейль, як мохіто.
А звідки прийшов апероль?
Апероль придумав один із аргентинських барменів. Він його зробив класичним. Удосконали, удосконалили його італійці. Безалкогольний, за нас зробили це інші компанії. Є компанія, яка виготовляє спеціальні сиропи, скажімо, напівфабрикати для барменів, для покращення, для швидкості і для якості, і щоб не було цього такого, знаєте, людський фактор. Саме основне, щоб приготувати певний коктейль, нам потрібен посуд. В чому ми будемо його подавати? Отже, апероль, звичайно, це більш е- жіночий коктейль, чоловіки його менше вживають, більш жіночий. Тому е- ми подаємо коктейлі жіночі у такий бокал. Перше для чого?
Це буде мій.
Так, це буде ваш, це буде мій.
Супер. Угу. Я можу повторювати за вами.
Е, для цього? Так, звичайно. Для цього е, ми беремо і набираємо повний келих. Їх називають дзвіночками або е, колокольчики. Ну, дзвіночки. Лід дзвіночок набираємо більше половини.
Дзвіночок келиху маєте на увазі назвати?
Дзвіночок, е, вигляд льоду.
Чи льод? А.
Є різні.
Ой, я щось забагато.
Отак. Ні, ні, все нормально, не переживайте.
Літо, спека, можна <laughs> холодитись.
Да. От. Для цього ми беремо основний інгредієнт. Е, це апероль.
Угу.
Шприц вже готовий. Для цього ми використовуємо такий мірний стаканчик металевий. Беріть в руку.
Повний?
Наливаєте повний і переливаєте. Якщо вам буде зручніше, можете наливати біля стакану, щоб не пролити, вам так буде зручніше переливати.
Я і обережність це...
Що страшного, для того тут є захисна резина, де можна все.
Це скільки тут є? Ой!
Отак, п'ятдесят. Все добре. Все добре.
А можна через руку налю- наливати?
Звичайно.
А мені казали, що так не можна наливати.
Е, це дурна забобона буковинців, можна і сказати, і гуцулів більше.
Це, думаєте, буковинців, мені здається, я не тільки від буковинців то чула.
Ми налили основний інгредієнт. Для цього нам потрібен фреш лимон. Але фреш лимона, звичайно, додаєте дуже е, чуть-чуть. Ну, це хороший якісний е, продукт, лимонний фреш. Наступне, ми наливаємо сто мілілітрів води, е, содової газованої води. Простої столової газованої води. Це таких дві штучки ви наливаєте сюди.
Що я щось не долию, буде інший смак.
Не дуже зіпсує, тому що це безалкогольний, все ж таки. Після цього треба розмішати даний інгредієнт.
Ця ложечка якось називається по-особливому?
Ця ложка називається барна ложка. Спеціально для барменів. Є різні пару видів, є спеціальні ложки там для джину, для абсенту, а це просто безалкогольна.
Треба...
Наступний крок ми беремо за заздалегідь підготовлений цитрус.
Угу.
Для цього є барний пинцет, його ще хірургічним називають, і ставимо дві дольки,
У вас багато прикольчиків таких в барі різних.
похожих на медицину. Будь ласка.
Так, так. Це, ну, теж не завжди було так, мабуть, в професії.
Отут беріть два. Звичайно, воно всі удосконалюються з часом.
А от якщо раніше, тобто, чим користувалися бармени, як, як вони покращили?
Раніше брали просто руками.
Руками?
Зараз багато. Ну, взагалі, е, шеф-кухарі, бармени. Гарно опускайте всередину.
Ви...
Не бійтеся, гарно опускайте всередину.
Ага, треба так, так? Гарно то <laughs> у вас вийшло.
У вас теж гарно виходить. Звичайно, з кожним роком удосконалюється, плюс е, після того, як у нас наступив коронавірус, звичайно, всі працювали там в рукавицях, це дуже незручно. Ну і більше, я вам скажу, що мені здається, і на мою думку, і скільки я спілкувався з колегами, рукавиці більше переносили цих бактерій, тому що бармени працюють, взяв тут, видав, забуваєш, і все одно ти береш два-три рази.
До речі. Ти все одно щось потім добре.
Ну, це треба після кожного коктейля викидати рукавиці. Після кожного коктейля викидати рукавиці, треба розуміти, а привички немає, ну і трошки важко, важко, важко. Отже, Щоб завершити, ми беремо тонік. Може бути любої фірми, немає різниці. Ми беремо з вами певної компанії і доливаємо тонік, щоб він був більш газований. В кінці основний штрих ми беремо
Це щось від мохіто, ні?
для того, щоб освіжити наш е, коктейль.
Ага. Тобто це не тільки для краси, це й...
Це більше для краси.
Чому ми перемішали десь на середині?
На середині, щоб е, сироп і лимонний фреш е, подіяли, дали свій, ну, розкрилися. А зараз він, е, бачите, який ефект дало?
Угу.
Внизу помаранч, а наверху світле.
Так, я того питаю, якщо налити все одразу і розмішати, буде не такий ефект?
І зараз, звичайно, буде той самий ефект, просто сама подача виглядає трошки краще.
Ну, вигляд буде інший.
Коли людям вже подаєте, ставлять вже трубочки за винятком, хто хоче, хто не хоче, і вже тоді
До речі, про трубочки. Все ж таки є якась культура от у вас? Ну, що ви, якісь коктейлі, я так бачу, подаються з трубочкою, якісь ні. От
коктейлі, звичайно. Ті, що йдуть з льодом, які готуються методом білд, бо це називається метод білд.
біл?
Звичайно, білд.
Біл.
З таким методом, звичайно, коктейлі готуються і подаються з трубочкою, тому що там є лід, а у мохіто є краш, тому для цього, щоб лід не попадало, ну і, скажімо, нічого зайвого не попадало тобі в рот з самого коктейля, тільки рідина, тому і п'ється трубочкою. Коктейлі, які готуються, наприклад, на основі класифікація саура, які готуються методом шейк, ті коктейлі п'ються без трубочки. Ті, які подаються в стаканах типу купе, коктейльна рюмка або купе, в таких стаканах коктейлі не подаються з трубочкою.
Угу.
Ні в якому разі, тому що вони... Трубочка псує і деколи буває, що і аромат, і смак. Я вже працюю в цій професії більше двадцяти років. Я у дві тисячі четвертому році після певної травми руки я вирішив, що столярством треба зав'язувати, і мені запропонували роботу попробувати себе в одному із відомих е, заміських, ну, скажімо, не заміських, а в іншій області базу відпочинку, називала, називається «Легенда Карпат». Я почав працювати там. Е, тоді були трошки інші вимоги, чим зараз. Е, зараз більш... Е, зараз сервіс, він класний по-своєму, але на той час до сервісу дуже серйозно відносились, і щоб стати офіціантом просто, треба було пройти від А до Я все. І я попробував себе в різних інтерпретаціях. Я працював і на посуді, я працював офіціантом, я працював барменом, я працював адміністратором, я працював керуючим закладу І я працював на кухні, на холодному і на гарячому цеху. В основному на гарячому цеху я барменом відпрацював десь біля семи років в різних, в різних, скажімо, різних закладах, різних типів закладу, тому що кожен заклад відрізняється. Наприклад, якщо взяти там е- мережу піцерій ресторанів «Шошо», наприклад, там бармен більше йде навантаження на видачу пива, молочних коктейлів, е- ну, такі сімейні ресторани, тому там трошки інше. Там люди, мало хто приходить, наприклад, там за прям класичними коктейлями, там не хто не шукає якісь там е, такі замисловаті коктейлі. Всі хочуть простої класики, без фанатізму, мохіто, мохіто, апероль, апероль, лимонадик, молочний коктейль для дітей, щоб було, це саме основне. А ніхто не шукає якогось там сауера замудренного. І все. Звичайно, в барці, тут, на терасі, звичайно, що заклад більш коктейльний. Наступне ми з вами приготуємо, все ж таки, пора року літо, лимонади. Ну, хто б що не говорив, лимонад – це такий старий коктейль. Не знаю, якщо чесно, хто його навіть придумав, але він популярний до сьогоднішнього дня. Просто є різні, скажімо, варіації приготування того чи іншого лимонаду. Сьогодні ми з вами взагалі приготуємо, ну, такий
Якийсь креативний.
креативненький е- лимонад, який називається «Ревінь бузина».
Це ексклюзивно у вашому закладі?
Е- я думаю, да, давненько не зустрічав я ще ревінь бузину, щоб хтось готовив. Що нам для цього потрібно? Це саме основне, це посуд. Посуд, в якому ми будемо подавати даний коктейль. Ми підготовлюємо посуд.
Все починається з посуду?
Звичайно, лимонади зазвичай не готуються методом шейк, але ми з вами сьогодні будемо готувати його методом шейк. І подвійним методом, методом шейк і методом build.
Тобто є два методи, чи є їх більше?
Є більше.
Більше скільки їх?
Їх багато є. Є основних е- шейк, build.
Окей, я вже два нових слова вивчила. Ну, shake я чула, а build не чула.
Build – це змішування.
Build це мається на...
Це змішування.
Угу. Окей. Приготували.
І так, е- для цього нам потрібно шейк наповнити у більшу чашу. Набираємо лід. Набираємо третину, заповнюємо його на третину. Будь ласка.
Третина – це один цей.
Так, отак. Менше половини. От, ну, трошки забагато. Отак.
Тут дуже важлива математика, мені здається, ні?
Ну, чим більше льоду, ви більше обводните дану продукцію, і він може стати неякісним.
А так.
Рецептура саме основне. Можна більше дати лимону фрешу, він буде гірким, ну, кисло-гірким. Дати більше, там, наприклад, пюре, е, ревню, він буде ще більш насиченішим і буде там мати занадто такий яркий виражений цей смак, і він може не сподобатись людині. Тому треба вибрати нейтральну оцю серединку смакову.
Робота бармена поєднана цифри і творчість. Правильно я розумію, так?
Звичайно, звичайно.
Це дуже цікаво поєднання.
Математику в першу чергу.
Отже, ми набрали. Для того, щоб готувати коктейлі, всі, це класика, це так повинно бути. Ми ставимо на лід зверху другу частину шейкера. І в другу частину шейкера ми наливаємо всі інгредієнти для того, щоб зробити метод збивання шейкера. Ми беремо основний інгредієнт, це ревінь. Пюре ревня. Беремо двадцять п'ять мілілітрів.
двадцять п'ять це повно?
Буде практично повно. Ось так. Основний інгредієнт перший. Для того, щоб ополоснути, ми наливаємо п'ятнадцять мілілітрів лимонного фрешу.
Угу. п'ятнадцять. Більше половини трошки.
Чуть-чуть бі-, чуть-чуть більше половини.
Я так і математику вивчу.
Ще один інгредієнт – це сироп бузини, квітів бузини.
Угу.
Він додавить такого квіткового аромату. Так само наливаємо е, п'ятнадцять мілілітрів. Будь ласка.
Я запам'ятала, що треба постійно мити.
Звичайно, чистота, гігієна – саме основне.
Це класно.
Наступний наш, е, наша дія – це злити конденсат, який у нас зібрався тут. Ми беремо стрейнер.
Що це? Що?
Стрейнер.
Тренер?
Да. Відділяє е, лід від всіх е, процедур. Вон ваш стрейнер.
А, в мене теж є.
Звичайно, витягуємо верхню частинку, ставимо, зливаємо стрейнер. Притискаємо і зливаємо конденсат, водичку. Накриваємо. Під кутом сорок п'ять градусів ми за-, защолкуємо шейкер. Отак, отак лишайте, да.
Це кут?
Ставите так, щоб вам було зручно, і зверху б'єте по ньому.
Закрив. Тобто воно має зафіксуватися?
Дайте потроху. Да, зафіксувалося.
Ага, тобто воно вже не роз...
Да. Тепер отак робите. Отак. Щоб вам, ну, щоб вам було зручно.
Так.
Ставите другу частину, так само впираєте. Отак. І завжди робите від себе коктейль. Від себе, круговими об-, обертами, так, щоб лід ходив по колу.
Вот, вот так?
Да. І ви завжди робите так, від себе. Є люди, які роблять до себе.
Ага.
Немає нічого. Саме головне, що ти круговим оборотом.
А чому?
Чим більше, тому що щоб лід не розбивало повністю, а робило його по ку-, по колу зводів.
Мені вже холодно в руки.
Нічого, нічого.
Добре. Мені так незручно, хочеться поміняти. От ви сказали так взяти.
От.
Я можу...
Просто зручно так, щоб не вилетіло, бо ви можете так робити і може клієнту вилетіти в лице. Так, оп, і влетіло воно. Багато хто робить так.
Бо...
Є вже то опитні бармени, вони роблять по два коктейлі отак.
Ага. Вам не холодно в руки?
Відкриваємо зла? Ні.
А чого?
Дуже привичка.
А ви казали, жарко тут у вас, у вас тут <laughs> холодно.
Щоб легше з-, зробити так. Отут біта. Коли він переключиться. От.
Прикольно.
Можна додати полуницю, ківі, різні. І воно теж буде рахуватися лимонадом. Просто у нас він більш ягідний, тому що у нас ревінь, ну, не ягідний, а такий.
Так підійде чи?
Так, звичайно. І тепер ми беремо оцей вміст, що у нас є тут всередині, просто переливаємо. Але так, отак беремо і отак.
Я зрозуміла, та тримати так.
Отак. Бажано одною рукою. Отак ви впираєте, тут є таке в нього. Отут от копали ставите, да, отак. І цим отут тримаєте.
Легко.
І отако. Просто перелили. Помішали, щоб від цукру, ну, вірніше, від е, льоду. Розмішати його, легше перемішати, ну, розмішалося воно. І переливаємо.
А у вас більше вийшло? То я десь помилилась, да?
Я, я просто більше шийкував.
А! Я таки не, допрац...
Ну і
не доробила, так?
основний ще інгредієнт – це вода газована. Тепер нам треба трошки його підняти. Цей смак підняти наверх і розмішати його з водою.
Тобто не розмішувати прямо ж отак.
Да, легенько, акуратно.
Розмішування, я так бачу, теж різні є методи.
Тому що всі бульбашки війдуть з газованої води, і він буде такий не газований.
Тобто тут не по колу, а зсередини треба, так?
Зсередини ви піднімаєте.
Думаю, в рецептах, коли навіть я вдома захочу таке зробити, вони не напишуть, як правильно. А ви, ви такі нюанси розповідаєте, які має знати тільки профі.
Звичайно, ні.
Є переконання про те, що бармену це ну, можна прийти і з ним поговорити, там, пожалітися, вилити душу.
Звичайно.
От це для вас складність, так особисто для вас?
Звичайно. Е, для мене ні, для барменів ні. Тому ми і стали, це, стали на таку професію. Тому що це подобається, подобається людям, які працюють в цій сфері. Тому не кожен може бути барменом, не кожен може бути офіціантом і не кожен може бути там слюсарем. Тому кожен вибирає для себе. Якщо морально ти витримуєш цей натиск, звичайно, ти можеш працювати в цій сфері і отримати від цього задоволення.
Працюєш.
Я відкривав заклад «Барт». У дві тисячі сімнадцятому році, на початку дві тисячі сімнадцятого року ми відкрили е, гастропаб «Бартка» е, з цього даного комплексу. На той час дуже були мало обізнані люди, що таке рибай.
Що таке яловичина, для чого його витримують, що з ним роблять, чому воно повинно бути напівсирим, чому там додається то, чому готується їм чітко так, чому немає напівсолодких вин у меню. У нас було там декілька, і вони були такі недешеві, чому все сухі вина, кислі, ну, це було важко. У нас були сомельє, які працюють, працювали на той час, вони рекомендували людям. Люди зазвичай, ну, важко до цього сприв... ну, комусь подобалось, комусь не подобалось, хтось скаржились, писали якісь певні відгуки, але з часом настільки перейшло, подивіться, скільки зараз у Чернівцях винних ресторанів почало відкриватися. І в цьому році все ж таки я планую провести до вересня місяця як мінімум ще за чотири-п'ять дегустацій вина. Анонсую, що у нас буде цього року проводитися е- Буковайн, такий, який проводився в минулому році, за підтримки Мердіан Черновіц, думаю, міської ради, на базі Бабки буде проводитися даний фестиваль. І все ж таки запросимо виноробів, так як у нас у Чернівцях ніколи не було винних фестивалів, минулорічний показав, що він потрібний людям. Люди реально скуштували дуже багато якісного вина, які навіть не розуміли, що це було Тернопіль, що це було Закарпаття. Взагалі Україна стає дуже винною країною. Просто в кожній області є свої винороби, і дуже багато є класних виноробів. Барменом може стати люба людина. Люба молода, віком від вісімнадцяти років і старше там, може стати барменом. Це залежить від самої людини, від його бажання, комунікація, відповідальним, чесним. Тому що є, є різні форс-мажори. Ну, ти працюєш з склом, ти можеш розбити стакан, треба попередити, що ти розбив стакан, бо може хтось порізати ногу, руку. Ну, все може бути, це ж упало на підлогу. Ти розбив пляшку, ти можеш, ну, повинен бути чесним, признатися, твої, твої ж колеги не будуть всі скидати, платити за те, що ти розбив пляшку. Якщо ти себе не вдосконалюєш, а просто працюєш штатно, ну, просто без всякого розвитку, ну, звичайно, воно тебе заводить в якийсь певний тупік, ти просто стаєш якимось таким простим, е, знаєте, як в пазлику, якому можна забрати, і домик не розвалиться. Ну, забрав пазлик, ну нічого, інший прийшов, поставили пазлик. І, ну, щоб такого не було, звичайно, щоб ти не був тим просто, просто простим пазликом, то, звичайно, треба розвивати. Для цього треба вчити, навчатися, пробувати, експериментувати. Ну, якось так.